Так, як ви могли побачити в чаті, під час того, як я почав переносити ресурси, на нас напали розбійники, і це не може оминути вас. Так. Як ми можемо зрозуміти, одного з наших друзів, на жаль, завалили. І це у нас хто був? Grave. Оце могила так називається, не знаю. Ну, я дуже сподіваюся, що це був не наш будівельник, бо будівельник у нас досить хороший. Можемо поглянути. Так ось сумних новин у нас включені. Так. Можемо поглянути. Ремінгтон. Все. Вона жива у нас. Як ви, до речі, могли помітити, ратуша у нас уже добудувалася. Он навіть посвистує хтось.